І от саме зараз ми маємо можливість поговорити із радником президента України Ростиславом Павленком, який перебуває у Стамбулі. Доброго ранку вам, пане Ростиславе.
Доброго ранку.
Ви з першого дня Вселенського синоду перебуваєте у Стамбулі. Які враження від того синоду перебуваєте у Стамбулі? Які враження від того, від того доленосного рішення, про яке оголосили вчора ввечері?
Ну, це справді доленосне рішення. Зроблено практично всі необхідні кроки до того, щоб була створена незалежна автокефальна українська православна церква. Залишилося, власне, провести собор, і це найбільша справа українських архієреїв, для того, щоб всі архієреї Київського патріархату, Української автокефальної православної церкви і ті, хто бажає з Української православної церкви в єдності з Московським патріархатом, зібралися в день, який незабаром назвав Вселенський патріарх, визначилися щодо статуту, імплементувавши, включивши туди положення Томоса, та саме на це спрямовані пропозиції статуту, які вчора були синодом затверджені в Вселенському патріархаті. Обрали предстоятеля з-поміж себе, він отримає томос, і це завершить формування єдиної помісної православної церкви України, однієї із п'ятнадцяти незалежних православних церков.
Дякую, пане е, Ростиславе. Знаємо, що е, це і ваша заслуга загалом отримання е, цього томосу. От розкажіть, будь ласка, і нам, і нашим глядачам ще раз, чому це так важливо було отримати автокефалію, що ми до неї так довго йшли, майже чверть століття.
Працювала команда на чолі з президентом Порошенком, бо саме президент поставив ще в перші дні свого перебування на посаді отримання автокефалії православною церквою як один із пріоритетів в гуманітарній політиці. Бо це питання і національної безпеки. Ми бачимо, як російський агресор використовує церковні питання для того, щоб насаджувати свої бачення, поширювати, на жаль, мову ненависті, розколювати суспільство. З іншого боку, це питання прав мільйонів українських віруючих, бо задача держави забезпечити рівні умови для всіх. А, знаєте, цей поділ на так званих канонічних, так званих неканонічних, очевидно, принижує і розділяє так само суспільство. І зі створенням незалежної церкви цей поділ відходить в минуле. Зрештою, як один із кроків, одинадцятого жовтня Синод Вселенського патріархату вже прийняв рішення про повернення всіх неросійських, не московських українських православних до всеправославного спілкування, тобто це розділене, заліковане якраз в рамках створення нової української незалежної православної церкви. І, звичайно, це питання історичної справедливості, бо вже тридцять років в Україні християнська віра, православна віра Але ми ніколи своєї власної церкви не мали, і тепер з благословіння Вселенського патріарха це наближається. Тому ж, тож з усіх цих причин президент Порошенко ставив це як задачу, і команда е, працювала на те, щоб ця задача була виконана.
А скажіть, будь ласка, вже відомо, хто може стати предстоятелем Української незалежної православної церкви?
Тут е, варто говорити про те, що церква відділена від держави, а держава від церкви. Це внутрішньоцерковні питання, кого архієреї виберуть, той і стане.
Угу.
Зрозуміло.
Скажіть, а чому жовтні рішення про надання автокефалії оголосив екзарх, а вчора просто винесли прес-реліз або ком'юніке? Чому ніхто із ієрархів чи екзархів не вийшов до журналістів?
Синод приймає рішення, як і що і коли оголошувати. Тут є певна логіка всередині, з комюніке, я там і в соціальних мережах старався роз'яснити цю логіку. В одному короткому реченні зашили цілу низку речей, починаючи від ще раз підтвердження про створення незалежної церкви, твердження про те, що ми очікуємо томос. На основі томоса підготовлені пропозиції, тож текст томоса ухвалений і вже не потрібно буде ніяких синодів, ніяких ще наступних організаційних рішень щодо того, лише залишилося провести собор і отримати томос. А мірою того, як дата собора буде оголошена, як вона наближатиметься, я думаю, що ми почуємо конкретику практично по всіх тих питаннях, які ставлять журналісти, які справді очікує українське суспільство. Тож тут залишається чекати дуже недовго.
Дуже недовго, так? Ну, приблизно скільки? <laughs> Ну, вже дуже хочеться якнайшвидше.
Я думаю, що до оголошення дати собора це кілька днів, бо тут зараз в Константинополі велике престольне свято за григоріанським календарем.
Угу.
Сьогодні День Святого Андрія, а Вселенський престол вважається престолом Святого Андрія, і тут зараз відбувається велике святкування, після чого, очевидно, буде оголошено Вселенським патріархом впродовж наступних кількох днів, коли ж пропонується українським ієрархам зібратися в Києві на собор. Після собора, після вручення томосу, все це ми говоримо про тижні, тому це все буде дуже-дуже скоро.
Зрозуміло, дякуємо.
Дуже дякуємо. З нами на зв'язку зі Стамбула був Ростислав Павленко, радник президента України.